Друзі, вітаю! Як ви можете бачити, я з вудлищем, але, на жаль, я не на рибалці. Давно мене мучить таке питання. А що краще для спода? Що краще для споду вудлища, чим краще годувати? Жилкою чи шнуром? Я колись годувався на шнурі, бо коли я починав займатися карпфішингом, всю інформацію, що міг нарити, то було шнур, тому що то точно. Але я стикнувся з певними незручностями. То часті бороди при закиді, дуже жорсткий удар в кліпсу, якщо невеликі дистанції, воно створює такий дискомфорт, палка чуть не вилітає в тебе з рук. То я вирішив попробувати на жилці і вже, не знаю, років чотири годуюсь на жилці. Все мене влаштовувало, все дуже м'яко, набагато легше, ніяких борід. І тут, ну, в кожного є така, таке запитання, а скільки ж тягнеться ота жилка після того, як вдариться в кліпс? Мається на увазі, наскільки точний виходить той закид. Ми ж маркеримося, вимірюємо точні дистанції. І ті всі думки дуже різняться. Знаю, що в Ютубі, в інтернеті багато вже є таких е- відео, ну, якби схилявся на них. Але тут недавно один хороший рибак-спортсмен сказав, що вони пробували на дистанції сто двадцять метрів і жилка тягнулася від чотирьох до шести метрів. То мене дуже здивувало, бо якщо воно дійсно так, то ми не знаємо, де ми ловимо. Я для себе вирішив виїхати на поле, то все спробувати. А потім думаю, ну чого ж його ще комусь не показати? Хтось для себе щось почерпне, хтось потім в коментах сам напише, що він думає на рахунок даної теми. То я на полі, будемо займатися даним тестом. В якості як його, підслідного. Ну, коротше, наш спомб, який буде витримувати удари у землю, я використовую ProLogic Airbomb, тому що він зломаний, мені його не шкода. Китайського спомба я не мав, то я загрузив його, замотав скотчем. Думаю, все з ним буде добре. А якщо ні, то не страшно. Напакували ми туди замоченої кукурузи. Вага такого спомба з кормом вийшло сто вісімдесят грам. Я думаю, то в середньому буде як Midi X. Великий двадцять-тридцять грам був би тяжчий великий спомб. Дві дистанції відміряли сто і сто двадцять метрів. Ближче мені не потрібно, тому що там відстань якби коротша, відносно жилка буде тягнутися менше. А далі там вже нема, говори, нема що говорити про якусь е, велику точність. Просто для себе зараз я то покидаю і спробую, що, <laughs> що воно насправді вийде. Закліпсована шпуля, катушка сто сто двадцять метрів. Карпро Рондел десять тисяч, жилка намотана Карпро двісті шістдесят п'ять і спот Shimano Distance Spot п'ять і п'ять ел бе. Знаю, що то не є якийсь е, такий дуже достовірний точний експеримент, тому що то залежить все від багатьох факторів. Погода в нас зараз ідеальна, я попробую розкидатися і кидати стабільно. І, напевно, навіть від самої палки залежить е, отої швидкість і якби удар в кліпс. Ну, попробуємо, що з того вийде. Покидаємо на жилці на тих двох дистанціях і маю шпулю з шнуром. Якщо буде бажання, поставлю її. Хоча мене не дуже цікавить шнур, але поставлю. Так що, що, в'йо по коням. Я кидаю, знімаємо, будемо разом ходити і дивитися, що з того вийшло. Дивіться, до кінця має бути цікаво. <coughs> Цапля. Перший закид на сто метрів. Мені здалося, що той спомб дуже відлетів назад. Перший закид на сто метрів. Бачимо, що спомб не долетів один метр, але я засильно вклався в закид, я бачив, як він відскочив.
Таке. Спомб лежить на рівно на сто метрів, але оператор мені підказує, що його відкинуло. Він впав орієнтовно також півтора метра від, від нитки. Продовжуємо далі. Перелетів на півтора метра. Друзі, сто метрів. Спомб перелетів. Метр сорок. Зараз я ще разів десять кину. Щоб бачити, коротше, наскільки кучно воно падає. Так, друзяки, кинув десятий раз. Спомб лежить навскидку. Метр він перелетів, але ти кажеш, що він впав ближче, та? А потім, а потім далі відскочив, чи що?
Ні-ні, він впав добре, просто що вбік.
Коротше, скажу так. На ста метрах орієнтовно погрішність допустима. Він або падає на, на ста метрах, або перелітає до півтори метра. Можна собі метр не додати при кліпсуванні спода. Йду, буду кидати на сто.
На сто двадцять.
На сто двадцять. Друзі, закінчили сто метрів. Наш мученик живий, що йому взагалі не сталося. Кидаю на сто двадцять.
Ага, єлі долетів. <laughs> Не считається. Треба вкладатися. Давно не кидав. Ай-яй-яй-яй-яй. Мені не буде покидав ще? Може я його притягну? Десь щось я замотав. Бля. Друзі, в кого бували такі о приколи? Перший раз, як в мене таке було, я взагалі не розумів, як таке може бути. Так воно і розплутається. То і не полетіло. Трошки калорій підскинув вже. Нічого. Дуже добре походити. А ну чи він піде сам? Ніфіга. Пішов. Пішли. Старий пердун. Ну я старий пердун.
Не виключати?
Йдем дивитись. Перший гарний закид на сто двадцять метрів. Друзі, межа сто двадцять, пом лежить орієнтовно двадцять два метри за нею. То ще поки що не критично. Залишаю оператора тут і йду звідти кидати. Реально вже находився труба. Але нічого, ми доб'ємо те питаннячко. Ну що, погнали.
Чітко.
Та ні, та тут все чітко. Друзі, моя нога то межа, пів метра перельот. Гарний закид, так як все має так як бути, палка лягла, чітко все натягнуло. Кидаю ще пару раз, але поки що не бачу нічого страшного. Тепер буде морський закид.
Включати?
Одна секунда. Все. Ну, той полетів. Що, закінчимо ми свій експеримент. Смеркай. Останній закид, каже оператор, перелетів максимум два. Два метри, потім відскочив назад, ну то не суттєво, головне, де він падав. Зараз зберемо всю трахамудію і зробимо висновок. Друзяки, робимо, робимо висновок. Підведемо всі розставимо всі крапки над і. Того непотрібство живе. Е, нагадаю ще раз, яким інструментом ми працювали. Shimano Distance Spot п'ять і п'ять L B, катушка Carpro Rondel десять тисяч, жилка також Carpro двісті шістдесят п'ять. Що? Ну, що там?
Опусти удочку нижче, бо ти все лице закрив той патиком.
Поняв. Та нічого.
Я не виключаю, далі говори.
Так. Е, дивіться, зразу хочу сказати, що то не є якийсь там е, е, тест такий сто відсотків і в кожного він може бути різний, тому що е, жилки від різних виробників е, різної жорсткості, по-любому вони тягнуться всі по-різному. Я е, для себе хотів визначити, чи нема щось такого скажімо так, страшного в тому. Погнали на сто метрів. Непотріб той важив сто вісімдесят грам, я думаю, орієнтовно як мідікс. сто метрів все гарно. Там гарні були закиди. Або на межі сто метрів, або перельот до півтори метра. Так що там можна не паритися. сто двадцять метрів також, я не побачив там нічого такого дивного. Тяжче воно все відбувалося, то що він реально не хоче летіти. Вже треба було так добряче вкладатися. сто двадцять метрів для мене то не є якась така захмарна дистанція. Я можу годувати дистанції сміло на змаганнях сто сорок рівно. А тут вийшло, що треба було дуже добре вкладатися. Всі гарні закиди, які я рахую, такі, як вони мають бути, з помп перелітав максимум два метри. То не є біда. Фіксити там нічого не треба. Ну, при бажанні можна при кліпсуванні метр не до, не до кліпсовувати відстань. Якщо у вас сто двадцять, кліпсувати сто дев'ятнадцять. Так що тест, я вважаю, для себе я точно визначився. Е, то зайняло у нас то трохи часу. Як бачите, ми, як бачили, ми почали знімати, сонце було доволі високо, зараз воно вже зайшло. Шнура нема часу знімати і нема потреби. Якби я побачив якісь такі перельоти п'ять-шість метрів реально, тоді би пробував шнуром. А так я, мені його не треба. На маркер та на спомпня. Все. Хотіли рибалки, скоро буде вам рибалка. Їду на корчу, їду на дикар. Дякую вам за увагу, лайки. Хто зі мною не згідний або згідний, пишіть коментарі. Все, будьте здорові.